Привіт! Сьогодні я покажу вам мою колекцію динозаврів від Mattel. Перший в нас дилофозавр. Відкриває свою пащу та комір. Так само він їх відкриває одночасно, якщо натиснути йому на хвіст. Рухаються руки та ноги. Це був найперший мій динозавр у цій колекції. Наступний стегозавр. При натисканні на цей шип він рухає хвостом. Крутяться руки, ноги та голова на триста шістдесят. Та хвіст так само рухається без натискання рукою. Наступний це спинозавр. Так, він отак звучить з підсвіткою спини. Та він розбирається, в нього знімається хвіст, руки та ноги. Крутиться голова, ноги, руки рухаються. Трицератопс. Ось так він ричить. Рухається голова, ноги, руки. Та, звісно, хвіст. І він теж знімається. Як руки, ноги та й голова. Наступний ще один трицератопс. В мене їх дуже багато. Він має ось таку кнопку, при, е, при натисканні на яку ричить. Рухає головою і киває, і по бокам. Прикольний. Крутиться хвіст, на якому написано Трицератопс. Рухаються ноги та руки. Наступний тиранозавр. Він вмикається за допомогою оцієї кнопочки і включає світло. Ще до нього є отакий пульт, який включається та управляється. Оця кнопка рухає його вперед, а оця назад. Ноги не роблять нічого, руки вмикають е, самого тиранозавра. Чи пульт, пульт вмикають. Ось так він рухається.
Без пульта в нього так само рухається рот, руки, ноги та прямо особливість у нього. Це ні, не цей хвіст прикольний, а те, що в нього рухаються кіхті на ногах. Ще один трицератопс. В нього відкривається паща, рухається шия, руки та ноги. Ще рухається хвіст, та особливість в нього є отака, як сказати, гармата, яка може стріляти. І оцей дротик може прилипати до чогось гладкого. Наступний динозавр — це ще один, вже останній на сьогодні трицератопс, який в мене є. Рухається хвіст, та за допомогою хвоста в нього голова б'ється. Ще голова рухається без хвоста, руки та ноги рухаються. І це трицератопс той хворий, що був у першому парку. І останній динозавр у моїй, у моїй колекції динозаврів від Mattel. Це тиранозавр з відродження. В мене вже є спинозавр з відродження, та це тиранозавр з відродження. В нього він кусається, в нього рухається голова отак. Крутиться, прямо крутиться хвіст. Його можна посадити на шпагат.